З вами я Назарій. Сьогодні буду грати, грати в стрілялки, як ви бачите. Зараз ми зараз будемо заходити в першу карту. Я зараз виберу собі оружечку. Коротше, от хай і така буде. Е, Ми зараз заходимо в команди. Ой, я чого сюди зайшов? Все, я зараз заходжу. Зараз просто я зараз тримаюсь. Оу, я що один? А ні, не один, я не один, я не один. Ой-ой-ой, як тут странно. Але, але дивіться. І тут е, я цю карту вже бавився, але я знаю, як вона тут виглядає. Тут буде. А там їхня база, бачите оцю полосочку? Оу. Оу, як в мене та автоматчик несеться. Ту-ту-ту-ту. Він десь тут, він десь тут вибіжає. Давайте гранатку кину. Оу! О, ні, ні, нічого. Побахнуло. Началася гра. Я ще нічого не приготувався. Я нічого не приготувався. Блін! Не, мене виробили. Мене виробили. Чисто виробили. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та блін. Я це складно. Два часу от так. Ой. Ой, де тут гранату кину. Або і наш перший жертва. Ой-ой-ой. Па- ну, будь ласка, можете де пристрілку робити тут? На. Хедшот. Блін. Оу, як бабахнуло, круто. Ой-ой-ой. Давайте виходьте. Виходьте, ну пацики. Блін, вийшла, де? Дядя, димушку. Та блін, димушку кинь. Я йду до мушки. Ай, я не профі ці гри. У! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я зараз просто наложу ш- штани. До речі, коли я наложу штани, я вам приграю, я вам обіцяю, коли я наложу штани, я відкрию свій завод безплатно, безплатно про кирпичі. Це в нас смішилка в відео буде. Тут-тут-тут, тут, тут, тут. Тут. Тихо. Хто там пуляється, стріляється? Тихо, тихо, тихо. О, реально профі, реально профі, ріл. Ну, дивіться, який профі. Вони зразу мене виробили чисто, да, прицел. Я там бачу одного, я бачу одного. Другого бачу. Раз. Другого вже прибили один. Так, а що тут треба? Привіт. Привіт прийшов. Тихо, тихо, тихо. Давайте тут ставлю. Сейчас. Ой-ой, мене щось зависло. Ой, або все. А, о. Б- Коли в мене все зависає, мені дуже погано грати, до речі. Ой. Поки вони там пуляються, стріляються, а я поки спокійненько проберуся на їхню базу. Блін, як ти звідси поля... попадаєш? А, у нього, у нього автомат, чисто, у нього, у нього автомат, у нього автомат. Я забув. А це ти, блін. Я не лякався. Інтересно, що там під карту? Нам це треба не, не обов'язково, але нам треба йти в бой. На, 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 на. Перестрілка. На. Перестрілка пішла успішно. Тебе... На. Был його, я тебе вбиваю. Чисто на простріл. До речі, я на першому місці. Ауч. Зараз покажу. Во, я Назар Про. До речі. Ой. Ой. Тихо. Я боюся туди йти. На. Вирвав його, молодець. Я знову на першому місці, я лідер. Поки що. Лі... А ти тут де лідер? О. Блін. Завалили. Завалили дурака, як і є. Я. Я дурак. Я реально дурак. Я взагалі не можу нічого тут робити. Тільки бігати і все. І скакати. Сьогодні у нас буде дві. Дві картки. Чи, да? Блін. Ну куди ти пуляєш? Ну пацан, ну куди? Блін, лишилось двадцять, двадцять секунд, тут тридцять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лишилось двадцять секунд. Блін, де шукати? О, о, перша здобич. Ну, друга. Десь тисяча здобич. У мене вже дев'ятнадцята здобич була. У, як тут тяжко. Мене взагалі вуха вже дорожають від цього стрілу. Я зараз типа на війні. Але це не типа, але це дуже страшно. Победа! Ура! Нарешті! Хто тут виграв? Ми виграли. тридцять вісім тридцять один в синіх. Я, я, в мене вісімнадцять, я лидирую. А в них.
Така собі. У, перше місце. Гроші хоч дали. Хоч дякую за гроші. Ой-ой-ой, як це класно. Ух. Ой. Знов я стрілявся. Реклама. Все, реклама вже прийшла, і я можу ще раз зіграти одну картку. Тільки одну картку і все. Що я більше не можу знімати, мене вже телефон не тяне. Коли мені купить величезний планшет, що я зараз на телефончику граю, то я можу знімати відео про по сорок годин, по чотириста, ну, там десь. А зараз мене телефончик так сильно не тяне, тільки останню картку, все. Я можу в, в іншому відео цей, оу, е, цей, знімати про Крацмен. Крацмен це такий Майнкрафт. Малінний. Ой, я, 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 добре. Добрий день. Можна вашу гранату? Ой, добрий день. Можна вашу гранату? Пристрілка. Ой, йоу. Пристрілка. Давай. О, блін. Блін. Та йди ти. Ой, юю. Граната. Граната. Фу-фу-фу. Чисто, чисто, чисто йдемо. І в мене сімнадцять хп, я полікувався. Що це за перестрілка? Ми запорбаємо. Припайтуть. Файт. У нас дуже сильний. Ой-ой-ой. Ой-ой, як тут тяжко. Дуже сильно тяжко. Я вам навіть клянуся, real. Дуже класно. Ну, дуже тяжко і дуже класно, як я вже сказав я вам. О, вантажівка. О, вже перестрілка закінчилась. Панна перестрілочка. На, ви вже тут забули? Блін, ну скільки, скільки ви можете бавити? Ой, добро. Чекаю. Оу. Так, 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 так. Отак треба, отак треба. Ну що ти ховаєшся? Як мене вагай лагає. Ой-ой-ой, скільки там займаємо вже? Дуже багато поки що. Зараз ми, наша ця картка залишилась три, дві, дві години. Не дві години, а дві хвилини. Коли за Україну покласти вашого фото Байдена. Що мені вам, вам дуже легко, а мені дуже, дуже приємно. Чорт, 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 чорт! Ой-ой, ой-ой, зараз буде пристрілка. Так і знав? Пацан, о, дякую, що допомагаєш.
А це означає, що буде пристрілка. Краще не перезаряджався. Мені чисто треба гранату туди кидати. Чисто гранату. Кинув гранату і підприв, підбили тисячу людей. А куди? А, я тут заспавнюсь. А гра близько з, з росіянською базою. До речі, тут росіянці грають. Та, то росіянці грають. Та, та, та. Боєць. Що там за нафіг пристрілка? Оу, як там сильно бабахнуло. От так, да-да. О, та-та-та-та, отак. На. Блин. Блин. На. Перестрелочка очень красивая. Все, надо ты прибежал. А, я знаю. Оу, а. Ой, йоу, що ти там пуляєшся, пацан? Як тобі тут прониклось? Вже ти. Це Хом М! Це мій друг! А це. Це росіянець? Ні, це Хом це американець. Ні, великобританець. Ні. Я вже забув, коротше, він за англійською мовою, він англійською мовою розмовляє. Я його знаю, що він ти чисто мені писав, і я якось це все прочитав і написав йому це слово, що він чуть-чуть, я не знаю, коротше. А, ну хоч Мені треба відсюди уматувати. Що ти сюди гранату? Я теж гранату закидав. Оу! Я... Деякі гранату, деякі гранату. Ні, деякі кулемет. Пац... Ми, до речі, нормально рухаємось. Як це? Розправляємося. Свою вину. Ну, Хемен, він дуже сильний боєць в цій грі. Він, диви, він, він мене вбив за, в одній карті, коли мені було десь шість та шість років, він мене вбив чисто. Взяв, пристрілив, взяв, пристрілив. Короче, мені навіть тяжко це згадувати. Все, закінчилася та картка. Хто поведе? сімдесят і п'ятнадцять. Я це навіть не можу уявити. Я це реально не можу уявити. Ой, я взагалі це не можу уявити. п'ятнадцять сімдесят. Коротше, ми сьогодні будемо зак- закінчувати. Сьогодні я був на мікрофоні Назар, і сьогодні ми закінчимо. Ставте вашого вподобайдена, напишіть коментарі і всім ой, па-па-па-па!